В общем, зробив батарею із трьох штук, три банки. І всього-навсього три банки 1,5 вольта видає. А ток взагалі маленький. Так що це все брехня, що прямо там і сваркою варять, і все. Ось 1,5 вольта три баночки, три такі. Три банки. Це. А ток взагалі слабенький, лампочку на 2,5 вольта не тягне. Пробував, геть садить по нулям, так що ток короткого замикання там взагалі маленький. Не хочу провіряти. Ну, лампочкою провірив такою от карманного фонарика. Отакою, то геть садить. Садить по нолях. Ёмкості геть немає. Так що це такі діло. Оці саморобні батарейки. Нічого воно не виходить.